Вже березень. І дуже скоро я розпочну свою велику пригоду з висівання насіння на розсаду з усім тим додатковим освітленням і підігрівом. Та сьогодні я хочу зробити ще одну партію зимового посіву насіння на розсаду. Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Але перед тим, як розпочати, давайте перевіримо, як поживають пляшки з насінням, які були висіяні в попередніх партіях зимового посіву насіння на розсаду. Всі пляшки на місці. Жодної не повалив сильний вітер, який був весь день вчора і також сьогодні зранку. На всіх є конденсат, свідчення того, що достатньо вологи і що не потрібно їх поливати. Можна спробувати підняти одну з пляшечку і подивитися, чи не занадто вона легка. Ні, вони всі достатньо важкі. Ще одне свідчення того, що вологи достатньо і вони не пересохли. Маркування ем, читабельне. Скотч тримається гарно, краще сірий, жовтий трошку щось відстає. Можливо, треба ще один шар додати. А так виглядає непогано. А поки я відшукувала час для того, щоб змонтувати цей ролик, з'явилися перші сходи в пляшці, коли було висіяне насіння маку. Це ще перша партія, висіяна і виставлена на двір в січні. Так, зараз. Ось він, цей перший мак і зійшов. Нагадаю, що цього року зимовий посів насіння я виконую за методом Труді Давидов. Її сторінку можна знайти в Фейсбуці і дізнатися більше деталей. Головною ідеєю цього методу є те, що без додаткового освітлення, без додаткового обігріву можна отримати міцну і загартовану розсаду просто. Для того, щоб посіяти насіння за цим методом, вам потрібні будуть якісь прозорі контейнери, які будуть слугувати для рослин міні-тепличкою. В моєму випадку найкращою опцією є три, п'яти або чотирилітрові пляшки.
Я розрізаю їх приблизно навпіл, перед тим роблю дренажні отвори знизу, і в цього контейнеру обов'язково згори повинен бути також отвір для вентиляції, а також, щоб і дощ, і сніг міг зволожити ґрунт всередині цього контейнеру. Потрібен скотч для того, щоб скріпити, скріпити цей розріз, розріз на пляшці. Також потрібні якісь таблички для маркування, що у вас в цім, в цьому конкретному контейнері. Це можуть бути як готові таблички. Я нарізала свої з кришечки від якогось плавлених сирків. Ну і, звісно, потрібен маркер для того, щоб підписати, зробити це маркування, бажано водостійкий або спеціальний маркер для саду. В цій третій партії зимового посіву я буду висівати насіння брокколі, коріандру, красолі, вона ж настурція, шніт цибулі і цинерарії. Грубо кажучи, майже будь-які рослини можуть бути висіяні на розсаду, використовуючи цей метод. Одна єдина заборона існує для тропічних рослин. Тобто, скоріш за все, цей спосіб не підійде для отримання розсади пальм або інших дуже-дуже південних тропічних рослин. Ну що ж, розпочнемо. В мене є пляшка, в якій вже є зволожений ґрунт, і в цю пляшку я збираюсь висіяти насіння брокколі. Брокколі в мене два сорти. Взагалі-то не рекомендують в одному контейнері, незалежно, чи це зимовий посів, чи це стандартний висів насіння на розсаду, комбінувати різні рослини або навіть сорти, бо один сорт може бути більш швидкий, швидше розвиватися і може затіняти або пригнічувати інший сорт або вид рослини, яку ви посієте в одну, в один контейнер. Єдине, що в мене достатньо обмежена кількість контейнерів, тому брокколі я ризикну посіяти два сорти в одну пляшку. Я посію по чотири насінини в кожну, кожного сорту. Одразу перед тим, як я сіяти, я позначу своїми табличками, де в мене який сорт, щоб потім чітко знати.
Так, візьму перший сорт і другий сорт. Пакетик був розрізаний. Так, ну добре. Що ще залишилося? Не все збігло. Тепер притрусимо поверхню вермикулітом і заклеїмо пляшку скотчем. Ну от і майже все. Залишилося ще раз підписати цю пляшку і виставити на вулицю. Дійсно, це дуже простий метод висіву насіння на розсаду. Дякую за перегляд. Всім па-па!